Вчора був цікавий випадок. Військовий написав мені, і що він здав аналіз після 3 тижнів використання ендотерапії і хотів би, щоб я подивився, як в нього змінилася ситуація. Цей військовий мав змогу здати тестостерон загальний до початку курсу. І в нього він був 5 наномоль, це гіпоганадизм. Якимось чином, чи може він не писав довго, чи я якось забув, чи якась ще причина була, чи просто він сказав: "Давай мені класичну". Він замовив у мене класичну ендотерапію. Нагадаю, що якщо у вас гіпоганадизм, тобто тестостерон 10-12 наномоль, як в його випадку 5 наномоль, то я прописую ендотерапію мінімум заміна стероїдів, тому що там потрібен дійсно гарний буст для реінкарнації тестікул. В його випадку він якось сам замовив, я не перевірив, надіслав йому ендотерапію класичну. І що ж ви думаєте, за 3 тижні він зараз здає аналіз. Він трішечки теж переплутав і здав вільний тестостерон, але навіть вільний тестостерон у нього на граничних рівнях референтів. Його тіло дуже гарно реагує на ендотерапію. Це не відміняє факт, що якщо у вас гіпоганадизм, то, звичайно, я вам раджу робити заміну стероїдів, тому що вона підніме мертвого. Але навіть класична діє і реанімує тестікули. І він це побачив з аналізів. Зараз, звичайно, я йому направив на наступний місяць заміну стероїдів, щоб його відродження тестостеронове було значно швидше і продуктивніше, бо він військовий. За 3 тижні він здасть аналізи, загальний тестостерон, і, будь ласка, слідкуйте за цим кейсом, тому що я публікую його аналізи обов'язково. Для тих, хто ще вагається, чи потрібно йому реанімувати свої тестікули, ну, подумайте, скільки ви втрачаєте, коли живете на 15% від свого потенціалу.